Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. У цю неділю, яка називається Неділя після Різдва, ми чуємо, що Євангеліє нам оповідає про три події, які безпосередньо відбулися після народження Ісуса Христа. Перша подія – це є вимушена втеча Святої Родини до Єгипту. Відразу після народження Христа появилися ті, які намагалися його тут же ж знищити. Саме рятуючи життя новонародженого Спасителя, Йосиф отримує благовіст ангела. Серед ночі встає, бере дитятко і його матір і втікає до Єгипту. Друга подія, про яку сьогодні чуємо, це є пімста Ірода, коли перські мудреці, теж попереджені ангелом, не завернули до цього дітовбивці, щоби точно вказати йому, де знаходиться те дитятко. Цей Ірод посилає військо у Вифлеєм і вбиває дітей від двох років і нижче. Третя подія. Попереджений у сні Йосиф в Єгипті чує голос: «Вертай додому, бо більше немає тих, які чигали на життя дитятка». Ці всі події, які описує Матей, він так представляє нам як сповнення старозавітніх пророцтв. Цебто новонароджений Ісус начебто вбирає в себе історію старозавітнього Божого люду, сам її повторяє, переживає її у собі. Єгипет завжди був місцем, куди втікали, рятуючись від смерті ізраїльтяни. Пригадаймо втечу Якова, Йосифа і його дванадцятьох синів. Саме у Єгипті Божий народ відчув себе народом і там почув покликання до свободи свого Бога, Бога Ізраїля.
Подія вбивства дітей дуже нам нагадує теж одну подію з історії спасіння, коли фараон наказував знищити усіх первородних хлопців ізраїльського народу, щоб часами з них не вийшов їхній Спаситель. Але теж чудесно врятований Мойсей стає визволителем, провідником свого народу, який виводить його з єгипетського рабства. Виводячи назад свого єдинородного сина з Єгипту, Господь наче показує нам переживання історії визволення свого народу і повернення його до Богом обітованої землі. Саме на дитятці Ісуса збуваються старозавітні пророцтва. Є ще один дуже цікавий момент сьогоднішнього євангельського читання. Пророк говорить про плач Рахилі над її дітьми. Каже, у Рамі чути голос гірке ридання. Це Рахиль плаче над своїми дітьми. Околиця Рами є недалеко від Єрусалиму, і саме там вавилонський загарбник Навуходоносор збирав усіх бранців, яких він хотів виселити до, до вавилонської неволі. І саме там матері оплакували своїх дітей, яких у них викрадали для того, щоб забрати їх на певну загибель на чужині. Але що означає ця історія? Що означають сповнення оцих пророцтв? Знову ж таки, у сьогоднішньому Божому Слові ми отримуємо відповідь. Творцем історії, її повним господарем не є жодна імперія, жодний земний володар. Господарем історії є Господь Бог. Людина перестає бути простим підмет, простим суб'єктом, простим об'єктом цієї історії, простою якоюсь річчю, яку можуть купити і продати лише тоді, коли вона відкриває своє серце на голос Визволителя і Спасителя. Тоді вона стає співучасником, творцем своєї власної історії.
І особистої, і свого народу. Бо саме момент народження Спасителя був передсказаний як момент, коли Ізраїль як народ втратить свою незалежність і стане оцим предметом геополітичних торгів між Персією і Єгиптом, Римом і іншими царствами. Спаситель робить людину наново вільною, гідною будувати своє життя, робить і наново її господарем своєї власної історії. Сьогодні, у цю неділю по Різдві, ми відзначаємо пам'ять царя Давида, який начебто є найкращим прикладом розквіту свободи історії ізраїльського народу. Ми сьогодні святкуємо пам'ять Йосифа Обручника, який рятує Святе Сімейство, є отим, хто чинить історію Святої Родини. А відтак першого єпископа Єрусалиму Якова, брата Господнього. Їхня пам'ять у сьогоднішній день є запрошенням кожному з нас стати господарями своєї власної історії, співдіяти з Богом у всьому тому, що ми називаємо історія спасіння, яка є історією визволення людини, віднайдення її гідності, а відтак людини, яка в Бозі віднаходить свою справжню свободу. Бо там, де немає Бога, там є рабство. Тільки в Бозі і з Богом людина може бути вільною і зберегти свою гідність. Дорогі в Христі, браті і сестри, я думаю, що ті біблійні пророцтва, оця історія спасіння, про яку чуємо сьогодні в євангельському читанні, якось по-особливо торкає наші з вами душі. Нам вкотре видається, що наш народ, навіть наша держава, перестає бути суб'єктом міжнародних стосунків, а перетвориться на об'єкт торгів, перемовин. Український народ, який у Революції Гідності помішав карти політикам, вийшов наново на сцену світової історії, сьогодні повинен відкликнутись на покликання до свободи. Свободи, яку може отримати і зберегти лише разом з новонародженим Спасителем. Так важливо нам сьогодні відчути, що ми з вами не є учасниками якоїсь трагедії, Ми знаємо, що це протиріччя між якоюсь сліпою долею і людською свободою є змістом грецької трагедії. Цілком ні. Ми є героями, які будують своє майбутнє. Але нам лише потрібно це робити в Бозі і разом з Ним, щоб те Різдво, яке дарує нам нашого Спасителя, врятувало нас від нових небезпек, щоб те Різдво стало будівничою і рушійною силою буття нашого народу. Ми, як народ Божий, вкотре знову покликані відкрити історію власного буття, власного народу. Бо той народ, який не знає своєї історії, не має майбутнього. Отож молімо сьогодні у нашого новонародженого Спасителя, щоби Він був разом з нами, щоби Він увійшов і взяв на себе історію українського народу, його буття. І щоб ми разом з Ним, без остраху, але з великою вірою, надією і любов'ю будували своє майбутнє, в якому будемо господарями на своїй власній, Богом даній, обітованій землі. Усього цього я всім вам бажаю, як різдвяне вітання з нагоди великого празника Різдва Христового. Христос народився!